Зробимо повний синтаксичний розбір речення. Був літній ранок, і все навколо зеленіло й пахло. Насамперед, я бачу в цьому реченні сполучники і, й. Помічаємо їх. Ці сполучники єднальні. Сполучники сурядні, єднальні. Тепер ми пам'ятаємо, що сурядні сполучники можуть поєднувати як однорідні члени речення в простому, так і частини складносурядного речення. Наступний крок – ми знаходимо граматичну основу. Ранок був літній. Ранок був літній. Все зеленіло і пахло. Отже, як бачимо, в цьому реченні у нас дві граматичні основи. Отже, перший сполучник сурядний «і» поєднує частини складного речення. Ставимо межу. А другий єднальний сполучник «й» поєднує два однорідні присудка. Перша частина у нас був літній ранок, друга частина все навколо зеленіло й пахло. Перша частина у нас має тільки одну граматичну основу. Друга частина все навколо зеленіло й пахло. Зеленіло й пахло де? Навколо. Це у нас обставина місця. Визначили члени речення кожної частини. Тепер розбираємо, пригадуємо план синтаксичного розбору і характеризуємо речення.
Так, за будовою. За будовою це речення у нас складне, тому що має дві граматичні основи. А ми вже знаємо види складних речень: складносурядне, складнопідрядне, безсполучникове. Так як між частинами стоїть сурядний сполучник, отже, у нас складносурядне речення. Можна записувати скорочено. Так, я поміняю шрифт. Складносурядне речення. Сьогодні на уроці ми з'ясували, що між частинами складносурядного речення існують певні смислові зв'язки. Раз у нас єднальний сполучник, отже, перед нами складносурядне речення з єднальним зв'язком. Смисловим, ще я пропустила, смисловим зв'язком. Теж зроблю менше, щоб у мене все вмістилося. Так, візьмемо 20-й. Складносурядне речення з єднальним смисловим зв'язком. Другий пункт у нас плану синтаксичного розбору – це за метою висловлювання. За метою висловлювання розповідне, питальне, спонукальне. У нас за метою висловлювання розповідне. За емоційним забарвленням окличне чи неокличне? Неокличне. Ставимо крапку з комою. І тепер ми будемо аналізувати кожну частину окремо, починаючи з четвертого пункту. Перша частинка. За будовою граматичної основи був літній ранок. Граматична основа в нас має два головні члени речення – підмет і присудок. Відповідно, двоскладне.
За наявністю другорядних членів речення. Бачимо, що в першій частині другорядних членів речення немає, тому не поширене. Повне чи не повне? Повне. У нас все зрозуміло, навіть і без другорядних членів. Ускладнене чи не ускладнене? Не ускладнене. Ніяких немає ускладнюючих елементів. Тепер переходимо до характеристики другого речення, яке входить до складу складносурядного речення. І теж ми починаємо з четвертого пункту. За будовою граматичної основи все навколо зеленіло й пахло. Граматична основа має і підмет, і присудки. Отже, два головні члени речення, тобто речення двоскладне. За наявністю другорядних членів речення ми бачимо, що в цьому реченні є другорядні члени речення, а саме ось у нас є обставина місця, тому поширене. Зміст нам зрозумілий, нічого не пропущено, тому повне. І останній пункт, ускладнене чи не ускладнене, ми бачимо, що у нас є два однорідні присудки, тобто ускладнене однорідними присудками. Ось ми розібрали речення. Тепер нам потрібно позначити його схематично. Так як перед нами складносурядне речення, тому ми креслимо схему, використовуючи квадратні дужки. Перше. Був літній ранок. Стоїть кома, адже ми знаємо, що між частинами складносурядного речення, між якими існує єднальний смисловий зв'язок, який означає одночасність дій, ми ставимо кому. Вони не мають ком всередині, тому, в принципі, ми кому ставимо. Далі сполучник і друга частина речення. І тепер коротко характеризуємо. Перед нами с, сири, тобто складносурядне речення з Єднальним з єднальним. Ми вже це писали, тобто біля схеми ще уточнюємо. З єднальним смисловим, це крапка, мені незручно писати, смисловим зв'язком, це теж крапка, бо скорочую я слова, зв'язком. І показую, що обидві частини за табличкою, пам'ятаєте, табличка на сторінці 54 з єднальним смисловим зв'язком і означає, виражають ці частини одночасність дій. Так і надписуємо одночасність одну. Ось за таким зразком ви виконуєте домашню вправу. Домашню вправу. Яка там вправа у нас? Вправа 127.